П'ята ранку, місто ще спить. Але в командному центрі протиповітряної оборони уже гаряче. На радарах одразу сім російських крилатих ракет. Вони йдуть на Дніпро, цілять у будинки мирних мешканців. На екрані з'являється ще одна ціль, значно швидша за всі інші – надзвуковий кинджал. Системи протиповітряної оборони захоплюють ворожі ракети, щоб знищити ще на підльоті до міста. Аж раптом на екранах спалахує ще одна точка. Швидкість аномально висока, понад десять махів. Це в десять разів швидше швидкості звуку. Та головне, об'єкт несподівано розділяється на шість боєголовок. Удар.
Алло. Перед... Да, у меня брифинг.
Удар балістичною ракетою по Южмашу не коментуємо.
Дешева вистава у виконанні речниці ем зе ес Марії Захарової. Це так Маша працює на розігріві у Путіна. Він з'являється в ефірі без попередження. Цей напівживий труп. Чому саме напівживий, я розповім трохи згодом. Видає чергову порцію маячні про військову велич Росії і з пафосом повідомляє: Росія атакувала Україну новітньою стратегічною ракетою.
В бойових умовах було проведено випробування однієї з новітніх ракетних систем середньої дальності, в даному випадку балістичної ракети в без'ядерному гіперзвуковому оснащенні. Наші ракетники назвали її «Орешник».
Орешник, кокошник чи бояришник. Фахівець з озброєння Сергій Згурець зауважить, що Путін у своєму зверненні міг видати будь-яке слово для назви ракети. Ракета, яка свою назву має вже багато років. Рубіж. Фактично глибока модифікація старої ще радянської ракети «Піонер».
Ми вважаємо, що Російська Федерація використала стару ракету «Рубіж». Ця ракета не виготовляється серійно. Запаси цих ракет у противника, думаю, є мінімальними і, напевно, міряються лише одиницями.
сто мільйонів доларів. Стільки коштує божевільний постріл Путіна макетом ядерної ракети. Причому ядерним макетом вони вже стріляли. Для цього годяться в десятки разів дешевші «Іскандери» чи «Кінжали». Втім, це безумство Кремля одразу повернуло Україну на перші шпальти світових медіа і політичного обговорення. І дало підстави Києву звернутися за новими протиракетними системами. Уже не П П О, а ПРО.
За моїм завданням міністр оборони України вже проводить зустрічі з нашими партнерами щодо нових систем П П О. Саме таких систем, які здатні захистити життя від нових ризиків.
У світі існує щонайменше три спеціалізовані системи, які можуть збивати балістичні міжконтинентальні ракети. Хоч отримати їх буде складно. Це вже вершина антиядерного щита Америки. Втім, якщо таке вдасться, антиракета доведе в Україні, що може ці рубежі збивати, Росію можна буде вважати нокаутованою. Поки ж наші специ думають, чи є шанс збивати ось ці суббоєприпаси, які впали на Дніпро вогняними хвилями. Але Сергій Згурець заспокоює, суббоєприпаси ракети «Рубіж» – це просто металеві болванки без заряду. Та й взагалі ракет таких у росіян дуже мало. А загалом все це демонстрація відчаю Кремля, вважає військовий експерт Іван Ступак.
Це жест відчаю, це спроба відповісти на ата-, удари атакамсами, на удари Storm Shadow, в тому числі і по штабу армії «Сєвєр». Ну і, звісно, це реакція на українську ракетну програму, бо росіяни розуміють, якщо у України буде власна ракетна програма, і вона не буде залежати від волі Вашингтону, Лондону або Берліну, то Москві сто відсотків дістанеться дуже капітально.
Можливо, саме новою ракетою Путін намагався знищити підземні сховища Південмашу, де більшість російських ракет спроектували і побудували. Такий собі символізм. Але попали по центру реабілітації для людей з інвалідністю. Теж символічно.
Це сигнал насамперед Трампу. Дивіться, ми зараз запускаємо ядерну ракету, неважливо, міжконтинентальну чи середньої дальності, балістичну по Україні. Наступна, але без ядерного заряду. Наступна може бути з ядерним боєприпасом. Тому це ситуація дійсно зараз критично важлива з точки зору реакції якраз Заходу.
Офіційно Захід відреагував на цей обстріл мляво та заява про нову ядерну доктрину США, витоки розмов про повернення Україні ядерної кнопки, термінове скликання Ради Україна-НАТО свідчить, що цей орешник може стати для Путіна пострілом у власну ногу, чи скоріше руку. А тепер про те, чому я назвав Путіна напівживим трупом на початку сюжету. А ви подивіться на його виступ. Абсолютно мертві руки. За майже вісім хвилин він не поворухнув навіть пальцем. Уже не важливо, чи його паралізувало від страху, чи відео записали глибоко у бункері, а робочий кабінет зі столом і вже накладеними руками причепили на монтажі. Тут головне інше. Путіну страшно, бо будь-яку ракету можна знищити. Наприклад, на стартовому майданчику. І Україна це вже починає робити. Наші безпілотники долітають до того ж таки Капустиного Яру в Астраханській області. Поки що це безпілотники, але ж долітають. Олександр Загородний, Андрій Марченко, Іван Павлович, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.